Вітаю в ефірі новини. В студії працює Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу. Проблеми громади, народне обговорення, залізничні питання, візит керівника Укрзалізниці, у новому приміщенні комфорт для медиків, нова назва «Школа на честь героя», національний символ, День вишиванки, Вознесіння Христове, традиції святкування. Народний депутат України Віктор Балога направив генеральному прокурору України Віктору Шокіну депутатське звернення. Воно стало реакцією на звернення до нього мешканців Ужгорода, громадських активістів Романа Богуславського, Євгена Рахімова та голови громадської ради при Ужгородській міській раді Олександра Пересоляка щодо бездіяльності Закарпатської обласної прокуратури та прокуратури Ужгорода при розслідуванні кримінального провадження та адміністративних корупційних правопорушень відносно заступника Ужгородського міського голови Івана Волошина. Аналогічні звернення направили і іншим депутатам, зокрема депутату від Ужгорода та району Роберту Горвату та Закарпатцю, члену радикальної партії Олега Ляшка Юрію Чижмарю. Однак першою була реакція Віктора Балоги. Враховуючи великий суспільний резонанс, який викликали повідомлення про наведені факти та відсутність дієвого реагування органів прокуратури Закарпатської області, прошу вас, шановний Вікторе Миколайовичу, дати відповідні доручення і провести належну перевірку наведених фактів, за результатами якої прийняті відповідні рішення, звертається народний депутат до генпрокурора Віктора Шокіна, а також просить поінформувати його та заявників про результати розгляду цього депутатського звернення у строки, визначені чинним законодавством. На Закарпатті представили нових очільників Чопського і Мукачівського прикордонних загонів. У Державній прикордонній службі знову ротація. Відтепер Чопський прикордонний загін очолюватиме підполковник Сергій Михайлович Крень. Начальником Мукачівського прикордонного загону став полковник Андрій Васильович Панченко. Нових очільників представляв начальник Західного регіонального управління Держприкордонслужби генерал-майор Володимир Плешко. Обласна влада закликала всіх представників силових і правоохоронних відомств в області до співпраці та повної комунікації, якісної взаємодії. Керівники області переконані, в цей час охорона кордону – пріоритетне питання безпеки держави. На народне обговорення. Після того, як жителі Дубового перекривали дорогу, депутати селищної та районної рад зібралися для обговорення проблемних питань. Почали з доріг, закінчили об'єднанням громади. Як пройшла зустріч, більше знає Тетяна Легеза.
У Дубівському будинку культури людно. Чимало жителів виявили бажання послухати народних обранців щодо ситуації у своєму селищі. Тому і почав голова сільської ради з найболючішого. Нещодавно М-студіо розповідало про обурення людей через неналежний стан доріг.
Проблема в нас у дорогах.
Що я можу пояснити по... Мова йде про центральну дорогу. Дорога загального користування, яка знаходиться на балансі обласного управління автомобільних доріг. Має бути 3700. Я сразу вже заказав проект, бо то треба капітальні, то будуть капітальні видатки, треба проект, треба державну експертизу провести і треба декларацію на початок будівництва.
Голова селищної ради також пояснює, які дороги ремонтуватимуть та упродовж якого часу це буде зроблено.
Ми затратимо кошти на центральну дорогу, тротуар по лівій стороні від лікарні і до аж Комарова, так би мовити, я би не пояснював довго, тому що то дуже аварійно небезпечний участок, там постійно людина не має куди пройти, а місце для тротуару є. Якщо нам хватить грошей, ми постараємося зробити цього року.
10 червня почнемо капітальний ремонт доріг верхнього регіону. Дочекайтеся з 10-12 червня, і ви побачите, що нарешті ми дотримаємо домовленість. Це гроші з районного бюджету і це гроші ваші, сільських грошей. Іншого механізму на даний час немає грошей. І держава дала на наших доріг 1 800 000. Коли говорю суму 1 800 000, то 1 200 000 на утримання. А на поточний ремонт на весь Тячівський район 600 тисяч.
Чимало жителів Дубового турбувало і питання пенсійного фонду, а саме його начебто реформування. На народному обговоренні Василь Йовдій пояснив громадянам ситуацію зі структурою і закрив це питання.
Дубове дасть Бог з вашим порозумінням, з вашим бажанням буде сформована громада і буде представник пенсійного фонду. Є чітко визначена позиція народного депутата, є позиція адміністрації, і нікого не забере або нікого не закроє пенсійний до майбутнього формування громади. Крапка.
За наслідками зібрання дійшли висновку щодо вирішення питань доріг та пенсійного фонду.
Закарпатські бійці АТО проходитимуть реабілітацію в Угорщині. У краї триває програма реабілітації учасників бойових дій в АТО «Подаруй тепло герою». Започатковано громадську організацію «Європейський Ужгород» спільно з державним самоврядуванням українців Угорщини. Після повернення з Угорщини закарпатських кіборгів, де вони проходили реабілітацію, зараз готують до виїзду групу бійців, які пережили жахи Іловайська, Дебальцевого та російського полону. Наразі за сприяння Генерального консульства Угорщини в Ужгороді відбувається оформлення необхідних виїзних документів для учасників програми. Співвідношення ціна-якість пасажирських і вантажних перевезень – те, що найбільше цікавить користувачів послуг Укрзалізниці. На ці та інші питання відповів очільник підприємства Максим Бланк, який відвідав Закарпаття.
Пасажирські залізничні перевезення користуються популярністю завдяки розвиненій мережі колій довжиною понад 22 тисячі кілометрів, ціновій політиці у порівнянні з вартістю квитків авіа та автотранспорту. Але пасажири занепокоєні технічним станом поїздів, електричок, своєю безпекою під час поїздок та співвідношенням ціна-якість.
Ви знаєте, я часто їжджу Мукачево-Львів, так, деякими дуже задоволена, деякими ні. Ви знаєте, все-таки все залежить від року випуску, від новизни тих вагонів.
Очільник Укрзалізниці, який прибув з робочим візитом в Мукачево у рамках планової весняної інспекції Львівської залізниці, розповів про стан та проблеми залізничної галузі.
По порівнянні до рівня інфляції вони будуть знижуватися, але в номінальному вираженні так буде певне підвищення. На протязі цього року зараз це питання вирішується в Міністерстві інфраструктури. Та ми маємо звертатися до держави за підтримкою і спрямовувати кошти на рухомий склад, в тому числі на якість обслуговування в пригородному русі, та виключно за рахунок держави.
Реформування торкнеться не тільки вартості пасажирських перевезень, а й скасування пільг таким категоріям населення, як пенсіонери, студенти, яке планується з 1 червня 2015 року.
По Укрзалізниці це буде стосуватися дуже малої частини пільговиків. А зараз цей перелік уточнюється Міністерством соціальної політики і розвитку. Ми шукаємо шляхи, як перейти на адресну допомогу по тих категоріях пільговиків.
Технічний стан та обслуговування рухомого складу забезпечує Мукачівське локомотивне депо, створене ще за часів Австро-Угорщини у 1874 році. У 2000-х депо модернізували і забезпечили сучасними технологіями.
Якщо технічний стан, за рахунок того, що ми маємо ту сучасну діагностику, сучасне обслуговування, ми можемо тримати парк на рухове. Да, хотіло би сказати, що парк він застарілий. Він застарілий, але серія ВЛ-11, вона серія така, що вона дає під час модернізації. На даний момент ми змодернізували 15 локомотивів.
Головна проблема локомотивної служби – це недофінансування. Але для того, щоб збільшити фінансування, ми маємо підвищувати тарифи та спрямовувати переважно в ту сторону. А виходячи з тих економічних умов, які ми маємо на сьогоднішній момент, скоріше за все, самостійно Укрзалізниця це питання не вирішить найближчим часом.
Тож зростання тарифів слід очікувати найближчим часом. А коли покращиться якість обслуговування та технічний стан рухомого складу Укрзалізниці, наразі невідомо.
На трасі Київ-Чоп під Мукачевом зіткнулися три автівки. За попередньою інформацією, до Мукачівської ЦРЛ госпіталізували щонайменше трьох осіб. ДТП сталося ввечері 20 травня на відрізку траси Київ-Чоп між санаторієм «Карпати» та селищем Чинадієво. За попередньою інформацією, аварія трапилась внаслідок необдуманого обгону. 20-річний закарпатець поставив рекорд з вирощування коноплі. У Рахівському районі Закарпатської області міліціонери вилучили рекордну за цей рік для області партію конопель – 1335 стебел. Їх вирощував в себе на городі 20-річний житель села Косівська Поляна.
Закарпатець попався оперативникам міліції на збуті марихуани. За 5 грамів травки він запросив 400 гривень. Далі правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання наркоділка. Тут вони виявили та вилучили 1335 рослин конопель, які вирощував молодий господар. А на горищі хати зберігалась вже висушена марихуана, її насіння та пристрої для вживання наркотиків. Наркоділку загрожує позбавлення волі терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Майже півроку на новому місці. Іршавська станція екстреної медичної допомоги віднедавна оселилась у новому приміщенні. Лікарі кажуть, тут умови набагато кращі, ніж були раніше. На новій станції медикам зручно та комфортно. Для них відкриті кімнати відпочинку, кухня, гардеробна, є навіть душові. Облаштували нову станцію за кошти з обласного бюджету. Також велику допомогу надали місцеві спонсори.
Іршавська станція екстреної медичної допомоги обслуговує все населення району. Завдяки 5 пунктам, які знаходяться в селах району, станція має 20-кілометровий радіус обслуговування. Час приїзду швидкої в місті 10 хвилин, в селі 20. Для обслуговування нового приміщення були виділені кошти з обласного бюджету. Також велику допомогу надали і місцеві спонсори. Чимало зусиль доклали й самі працівники, які приводили до ладу приміщення.
Почалися роботи десь ще в грудні місяці, але принципове питання тут у тому, що будівля була фактично, поверх був закинутий, було його інше призначення.
Після нового року Іршавська станція медичної допомоги перейшла до нового приміщення, яке, за словами лікарів, набагато зручніше, адже повністю відремонтоване та займає більшу площу, ніж попереднє.
Тут було дуже обшарпане приміщення, тому що стіни були обшарпані. Взагалі, у нас навіть фотографії, якщо хочете, можемо показати.
Зараз на новій станції екстреної медичної допомоги працюють 3 бригади. Для них відкриті кімнати відпочинку, кухня, гардеробна, душові кімнати. Що стосується медикаментів, то станція забезпечена ними на 100%, принаймні так кажуть лікарі.
Присвоїли ім'я загиблого героя. Односельчани бійця, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину, та місцева влада ухвалили рішення про перейменування Негровської ЗОШ. Відтепер навчальний заклад буде носити ім'я Василя Росохи. Більше розкаже Світлана Бобуська.
Для своїх односельчан Василь Росоха є справжнім прикладом патріотизму. Хлопець говорив, що бажає змінити країну на краще, і своїми вчинками доводив сказане. З перших днів Майдану був його активним учасником, після чого відправився в гарячу точку країни, де віддав власне життя за світле майбутнє України. Як розповідають односельчани бійця, повернувшись з Євромайдану, хлопець не міг спокійно працювати, знаючи, що в іншому кінці країни йде війна. Після смерті знайомого, теж бійця АТО, Василь не витримав і, провівши друга в останню путь, сам таємно від усіх відправився на схід.
Василь був дуже доброю людиною, він завжди був привітним, чуйним, І для мене він є дуже великим прикладом.
За словами директора Негровецької ЗОШ, дізнавшись про смерть Василя, учні школи з власної ініціативи зробили куток пам'ять героя, де 40 днів не гасли свічки та не зникали свіжі квіти.
Ця смерть його, я вважаю, стала тим прикладом того, що наша Україна дійсно буде жити, наша держава зміниться, тому що якщо є такі сини України, життя повинно мінятися.
Пан Іван розповідає, що знав Василя Росоху з дитинства. Каже, хлопець виростав дуже ерудованим. В 4 роки навчився читати, грав у футбол, писав вірші, в школі займав призові місця на районних та обласних олімпіадах, виграв турнір в шахи.
Василь якраз є той хлопець, який, я думаю, перевернув світогляд у багатьох людей. Я причетний в великій мірі до його процесу становлення і водночас відчуваю відповідальність за його долю і, навірно, так, що воно десь сталося. Тому що це, думаю, нормальний стан кожної людини, котра залишається жити, а йдуть у вічність діти, які достойні були цього життя.
Після закінчення 9 класу вступив до коледжу. Не бажаючи обтяжувати батьків, навчання оплачував самостійно, працюючи на сезонних роботах. Також на конференції запропонували звернутися до керівництва країни про створення іменних стипендій студентам у коледжі та вузі, де навчався Василь Росоха, та випустити збірку віршів загиблого бійця, якою б могли користуватися учні та педагоги Негровецької школи.
Сьогоднішній захід, я думаю, це є правильний ще й тому, що дуже часто попередні покоління виховувалися на прикладі, як бралися за образ, бралися вожді, бралися великі полководці і так далі. А між тим ми не замічали тих людей, які були поруч, які творили на тій території, де проживали, і багато чого змінили в житті як краю, так і, можливо, свідомості багатьох людей.
Односельчани загиблого бійця та місцева влада ухвалили рішення про перейменування Негровецької ЗОШ в школу імені Василя Росохи.
Він врятував життя іншим, ризикуючи своїм. Працівник рятувальної служби у позаробочий час врятував від вогню 9 мешканців перечинського села Сімер, двоє з яких малолітні діти. Якби рятувальник вчасно не прийшов на допомогу, жертв могло бути набагато більше. Про героїчний вчинок сміливого закарпатця наш наступний сюжет.
Юрій Гондорчин не один рік працює в службі порятунку, після роботи вирішив поїхати за водою. Здавалось, поїздка не передвіщає нічого надзвичайного. Та доля розпорядилась інакше. На зворотній дорозі чоловік без вагань виконав свій обов'язок не лише як працівник спецслужби, а ще й як небайдужа людина.
Дивлюся, у дворі нікого немає. Я подзвонив на диспетчеру пожежну охорону: давайте відправляйте другий ход сюди на пожежу. Я сказав, де знаходиться і куди слідувати їм.
Зайшов у двір, почав будити жителів цього дому. Ніхто не вставав. Я подивився іменно, що горить. Дивлюся, горить сарай. Я опять пішов їх будити, стукати, двері відкрив, тоді почали люди виходити.
У надзвичайній ситуації чоловік не розгубився. Під час порятунку людей дотримувався всіх правил, аби обійтися найменшими втратами.
Люди, як повиходили, я їх згрупірував. Ми почали, сказав, щоб вони виносили цінні речі. Вони почали виводити дітей. Ми пішли, перекрили газ. Я їм сказав відключити електроенергію. Коли повиносили все, відключили електроенергію. Через минут 6 прибула перший автомобіль пожежної охорони. Коли прибув перший автомобіль, після того прибув другий автомобіль і пішло гасіння з другої сторони вже будинку, що дало спасти цей будинок. Згоріла прибудова і згорів сарай. А будинок то вдалося рятувати.
Про те, що відчувають, та про подяку рятувальнику розповідає пані Яна, в якої на обійсті і сталося нещастя. Жінка розповідає, після важкої роботи на полі сім'я лягла спати і не думала про біду. От колега рятувальника запевняє, що цей вчинок гідний особливої уваги.
В першу чергу шок був. Це неожиданно. Стільки років нічого ніколи не було, а тут раз і ми ще так уснули, що ми нічого не чули. Наш чоловік у 2 часа розбудив, каже, ви горите. Каже, я вже пожарну визвав, каже, не журіться.
Цей вчинок, він достойний і має право на те, щоб він був розглянутий і високо оцінений Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Щорічно проводиться всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року». І, в принципі, даний випадок, даний вчинок, він підпадає під вимоги акції.
Після пожежі всі мешканці будинку залишились живими. Вогонь пошкодив тільки незначне майно. У разі, якби ж рятувальник не встиг, постраждала би не одна родина. Адже за метр від пожежі знаходиться і сусідський будинок, який наразі вогонь не зачепив. Пожежники озвучують попередню версію причини займання – несправна електропроводка та, найголовніше, недотримання правил пожежної безпеки власниками споруди.
200-річчя від дня народження видатного ідеолога словацького національного відродження Людовита Штура. Таку дату цього року відзначатиме Словацька Республіка. Закарпаття теж долучилось до святкувань. В УЖНУ пройшла конференція. Участь у ній взяла і генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бур'янова. Дипломат каже, Людовіт Штур для словацького народу, як Тарас Шевченко для українського.
Увіковічнити пам'ять видатного ідеолога словацького національного відродження Людовіта Штура зібрались в ректораті УЖНУ викладачі, студенти, громадські діячі України та Словацької Республіки. Цього року відзначається 200-річчя від дня його народження.
Цей рік у Словаччині святкується як рік Людовіта Штура. Більше того, святкування проходять і на рівні ЮНЕСКО. Тому, зрозуміло, і ми в Україні не могли обійти увагою цю постать, і тому Історичний факультет Ужгородського національного університету разом із Генеральним консульством Словацької Республіки в місті Ужгороді та Товариством словаків імені Людовіта Штура вирішили провести таку конференцію, присвячену 200-річчю з дня народження Людовіта Штура.
Людовіт Штур був ідеологом словацького національного відродження 19 століття, автор словацького мовного стандарту, що врешті і призвів до сучасної літературної мови. Депутат парламенту Королівства Угорщини, політичний діяч, поет, журналіст, видавець. На конференції присутні зачитали і один з його віршів.
Berime srdce ten svet, zahľadený k minulosti, tu utechy pre nás niet. Zahľadený na tie dni tam, na ten náš tam rodný kraj, kde usmievosť teba sana.
Взяла участь у конференції генеральний консул Словацької республіки в Ужгороді Янка Бур'янова. Дипломат розповіла, Людовіт Штур для словацького народу те ж саме, що Тарас Шевченко для українського.
Це є така друга, якби дуже близька характеристика vývoja našich národів, що однако старі дві великі постаті наших народів відбивають таке велике річнице.
Під час конференції для присутніх представили доповіді викладачів та студентів УЖНУ, в яких відзначили та обговорили роль ідеолога та громадського активіста у формуванні національного відродження словацького народу. Презентували і документальний фільм про Людовіта Штура.
Хизувались своїми талантами. В Мукачеві в рамках святкування Днів міста пройшов звітний концерт дошкільних навчальних закладів. Малеча підготувала для глядачів танцювальні номери, а також вірші та пісні про місто та свою батьківщину. А на ярмарку на центральній площі вихованці садочків представили свої творчі доробки, які виготовили разом зі своїми вихователями. Всі виручені кошти планують передати на канцелярські товари дітям, батьки яких воюють у зоні АТО.
Квіти, віночки, писанки, ляльки-мотанки. Кожну річ мукачівські дошкільнята робили разом зі своїми вихователями та батьками. Педагоги кажуть, нинішня виставка – результат клопіткої праці та натхнення маленьких закарпатців.
Ми прививаємо їм любов до України, до батьківщини. Бачите, ми зробили от такий гарний український віночок. І є і от традиції наші, бачите, от, в принципі, писанка, і українська символіка, і різний бісер, писанки.
Всі виручені кошти з ярмарку планують передати на канцелярські товари дітям, батьки яких воюють у зоні АТО. Окрім патріотичної виставки, підготувала малеча для мукачівських глядачів і цікаві виступи на сцені.
Протягом навчального року художньо-естетичному напрямку приділяється в дошкільних закладах дуже велика увага. І діти проводяться заняття з музики, гурткова робота проводиться, хореографія з дітьми проводиться. І тому ми сьогодні зможемо показати результат нашої роботи протягом цього навчального року.
Своїми талантами дітлахи хизувались із задоволенням. Малеча підготувала танцювальні номери та пісні про місто та свою батьківщину.
Вихователі кажуть, окрім задоволення, діти вчаться дисциплінованості та відповідальності, а також розвивати свої творчі здібності.
Діти дуже люблять взагалі виступати на сцені, тому що сцена десь і дитину виховує. Є діти такі, котрі закомплексовані, котрі важко можуть себе проявити. Розумієте, коли вони в колективі танцюють, тобто працюють в колективі, то тут і виховний такий дуже гарний момент.
Традиційно звітні концерти відбуваються в Мукачеві у травні, присвячують їх дню народження міста.
Такий концерт щороку проводиться в рамках святкування Днів міста. А оскільки в цьому навчальному році питання патріотичного виховання дошкільників такою червоною лінією через весь навчально-виховний процес дошкільних навчальних закладів пропускається, то відповідно і концерт буде мати таку тематику. Тобто патріотичні пісні, вірші, таночки, все те, що вміють дошкільнята, що вони люблять, вони будуть присвячувати своїй рідній батьківщині, своєму рідному місту.
Оцінив звітній концерт мукачівських вихованців і мукачівський міський голова.
Зробімо все для того, щоб наші діти росли щасливими. Будемо до цього докладатись і, ви знаєте, максимально, яка є можливість, ми робимо, щоб наші заклади були в матеріальному плані підготовлені, були хороші методичні матеріали у виховному процесі.
Звітній концерт дошкільнят навчальних закладів став першим у низці заходів до святкування Днів міста.
Вона народний символ України та улюблений одяг справжніх патріотів. 21 травня українці відзначають День вишиванки. Вишиті сорочки єднають українців незалежно від мови, якою вони спілкуються, і місця, де вони проживають. Як відзначаються свято закарпатці, дивіться у сюжеті.
Зустріти перехожих у вишиваних сорочках третього четверга травня не дивина, адже це День вишиванки. Жителі вшановують народні традиції, одягаючи національний одяг на роботу, в школи, храми чи просто прогулятись містом. От як пані Маріанна. Жінка переконана, сьогодні кожен свідомий українець повинен убратися у вишиванку, аби продемонструвати дух патріотизму.
Це моя історія, це Україна. Україна. Це мій син, який третій раз перебуває тепер в зоні АТО. Особисто я дійшла до вишиванки буквально тільки рік назад, як почалася в нас війна, і з цим пов'язано особисте моє ставлення до вишиванки. Вона мені дуже подобається. Я завжди намагаюся її одягати.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. В усій Україні вишивані сорочки переважно мережать цими кольорами – кольором радості і суму, існування та загибелі. Але в кожному регіоні свої традиції. От у пана Василя вишиванка в зелено-жовтих тонах. Чоловік вірить в цілющу силу сорочки.
Це є, по-перше, у кожній області, можна сказати, в кожному регіоні є свої, так сказати, Традиції, можна так назвати. Наприклад, на Івано-Франківщині вони говорять, що їхні вишиванки, ті, які вони роблять, то їх оберігають.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Та сьогодні українська вишивана сорочка – це не тільки прояв патріотизму української нації, а ще й всесвітньо відомий тренд моди.
Ось це відео з показу модного дому Валентино в Парижі. Відомий модельєр теж використав український традиційний орнамент у своїй колекції. Окрім того, один із найпопулярніших американських журналів визнав національний український костюм модним. Чимало голівудських зірок засвітились в українській вишиванці, не забувають про своє рідне і ужгородці.
І жінки купляють, і чоловіки, і діти. Ну, попит росте, одним словом, за останні там кілька років і за останні 2 роки попит виріс.
У магазині кажуть, вишиванка завжди була в тренді, та останній рік купують її не тільки для урочистостей, тому доводиться виробляти чим більше, чим органічніше і з різноманітних зручних для повсякденного носіння тканин.
Є сорочки стилізовані, вже от старий орнамент перевели в сучасний лад, чуть-чуть збільшили його і так далі. Стилізовані мається на увазі ще от такі от з такими різними цікавими квітами там.
Власне, зустріти величезну кількість людей у вишиванках можна буде й в п'ятницю, адже цього дня по всій Україні відбудуться паради вишиванок. Варто додати, Закарпаття винятком не стане. Тож якщо ви прогавили день у вишиванці сьогодні, можете похизуватись своїм національним костюмом і завтра.
Свято, коли Ісус Христос вознісся на небо. На 40-й день після Великодня християни східного обряду відзначають свято Вознесіння. Закарпатці в цей день родинами збираються в храмі, аби помолитись за рідних та близьких. Більше про традиції святкування в наступному сюжеті.
Свято Вознесіння Господнього християни відзначають на 40-й день після Великодня. В цей день закарпатці родинами йдуть до храму, аби помолитись за здоров'я рідних та за мир в країні.
Ми завжди приходимо сюди і завжди і родина теж, і шануємо всі свята. Я думаю, що люди віруючі, вони добріші і чистіші серцем, і розуміють одне одного, і ніколи не заподіють другому якоїсь біди або шкоди.
Молитва – велика сила, кажуть прихожани храму. Вона і заспокоїть, і очистить душу, а в такий день взагалі має особливе значення.
Допомагає, як морально підтримує молитва. Бо ми вже старші люди, знаєте, то держимося.
В цей день на службі Господній розповідають про історію свята та його значення.
Протягом свого Воскресіння, коли Христос воскрес, Він завжди ще 40 днів ці перебував між людьми, між своїми апостолами і завжди їх настановляв, завжди їм давав ще поради і підготовлював їх найперше до того, щоби роз'єднатися з ними, вже вознестися на небо. І всі ці 40 днів він завжди з ними перебував і підготовлював їх до цього. І саме сьогодні він вже, як ми чули то в сьогоднішньому Євангелію, на тій Єлеонській горі возноситься на небо, щоб показати їм славу.
Закінчилось богослужіння мированням.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Нікому прибрати. Сміттєва проблема. Зі сходу на захід. Історія переселенців. Новий сквер. Липова алея у Воловці. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Приємного вечора та до зустрічі в ефірі.